Врятувати життя пораненим. Волонтерка Крістіна Федотова оголосила збір на турнікети. Пост про це вона опублікувала на своїх сторінках. Та фото соцмережі маркують як «не для людей з вразливою психікою», і ми їх показати не можемо. На кадрах парамедики рятують життя пораненим воїнам. Крістіна Федотова каже, виставила ці кадри з надією, що люди не залишаться байдужими та задонатять.
Це їх, так скажемо, будні, в них так кожен день дуже багато людей привозять поранених, намагаються стабілізувати для подальшого вже перенаправлення до лікарень. А там вже і важкі ампутації, і все, що завгодно. Я розумію, що це треба висвітлювати для того, щоб якось допомогти. Хочеться вірити в те, що люди просто зможуть хоча б задуматись щодо того, що будь-хто може бути на тому місці. У нас дуже багато людей, типу, кажуть, хто там моя хата з краю, нічого не знаю, але ж це таке до пори до часу.
Спочатку волонтерка оголосила збір на 20 турнікетів, але потреба є постійною. Тож збір став безстроковим. Крім того, у Крістіни та її команди триває збір на РЕБ.
Зараз є два збори, обидва для однієї бригади спеціального призначення, саме для якої я не можу сказати, бо зараз не можна це розповідати, на якому вони напрямку і що вони роблять, але там дуже важко. Там вкрай необхідні реби та турнікети. Реби для захисту від дронів, турнікети для надання можливості хоча б врятувати життя, бо на бойових зараз дуже багато поранень, і це прям must-have номер один. Ми вже купляли багато турнікетів, також передавали інші волонтери дуже багато. Найкращі це катовські, вони пройдені, вони сертифіковані. Поки що з ними, в принципі, жодного разу не було якихось прям проблем. Ще є непогані дніпровські, Січ, але вони не дуже зручні, тому ми купляємо тільки кат. Саме головне це було хоча б мінімально на перший час, це 20 турнікетів. Зараз наразі ми вже їх передали, але якби час іде і в них є потреба, на жаль. Тому ми зараз збираємо на необмежену кількість, тому що зараз дуже важкі бої і неможливо сказати, скільки часу воно ще буде в такому стані. Тому конкретно якоїсь цифри я не можу назвати, скільки зможемо, бо вони дуже дороговартісні. Один турнікет коштує в середньому десь 1500 гривень, а використовувати його можна тільки один раз.
Підтримати збір на турнікети можна за номером картки 4441 11 11 20 31 65 46. Долучитися до збору на РЕБ можна за номером 5375 41 12 18 52 74 92.